Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск четвертого сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Дмитро Король, та моя колега Марія Білецька. Привіт, Марія!
Усім добрий день! Привіт, Дмитре!
Перейдімо відразу до справи. Про що будемо сьогодні говорити?
Гадаю, нам варто приділити увагу одному з найбільш стратегічних партнерів України на міжнародній арені. Здогадався, про кого йдеться?
Напевно, США?
Я, звісно, не заперечую важливість Сполучених Штатів для нас, але здається, що цій тематиці й так приділяють достатньо уваги. А от про Велику Британію, зокрема в українському інформаційному полі, ми чуємо значно менше. І це доволі сумно і несправедливо, особливо коли нещодавно відносини між Україною та Великою Британією вийшли на новий рівень.
І що це за рівень?
Поки що ми не будемо поспішати. Розгляньмо все по черзі і розпочнімо з короткої історії відносин між нашими державами.
Гаразд, спробуємо. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Велика Британія офіційно визнала незалежність України. І відтоді розпочалася нова сторінка у відносинах двох країн. Насамперед відкрилися нові широкі перспективи для налагодження конструктивного діалогу. Таким чином, десятого січня дев'яносто другого року Сполучене Королівство встановило дипломатичні відносини з нашою державою. А вже у вересні того ж року відбувся перший офіційний візит міністра закордонних справ України до Великої Британії, під час якого проводилися переговори з представниками британських міністерств і ділових кіл країни. До того ж, у цей день було підписано перші двосторонні угоди.
На той час Велика Британія активно підтримувала розширення Європейського Союзу на території Східної Європи, що й зацікавило Україну у підписанні угоди про партнерство та співробітництво з Є С. Відразу ж після цього Велика Британія стала другою країною після Іспанії, що ратифікувала цей договір.
До початку дві тисячі чотирнадцятого року українсько-британські відносини поступово розвивалися. Підтвердженням цього були численні міжурядові зустрічі між представниками обох країн та поглиблення співпраці в економічній галузі. Однак тимчасова окупація Криму та вторгнення Ер Еф на схід України спричинили миттєву реакцію британського уряду. Тоді у шосте березня дві тисячі чотирнадцятого року прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон вперше звернувся до Європейського Союзу для обговорення українського питання у порядок денний. Крім того, у своїй промові британський прем'єр-міністр закликав країни Є С звернутися до президента Російської Федерації Володимира Путіна для того, щоб він припинив вогонь на східній території України. І водночас у цей же день розглядалося питання стосовно анексії Криму, що власне підштовхнуло прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Кемерона до формування чіткої позиції у питанні введення обмежень і санкцій проти Російської Федерації від імені Європейського Союзу. Як наслідок, це спричинило ізоляцію Росії та її виключення з діяльності джі вісім.
Також уряд Великої Британії підтвердив свій намір допомагати Україні у питаннях відновлення її суверенітету й територіальної цілісності, а також у впровадженні реформ, модернізації армії, боротьби з корупцією, управління державними фінансами та поверненням активів. На початку дві тисячі шістнадцятого року для українських збройних сил було проведено важливий курс підготовки піхотних підрозділів за стандартами НАТО. Протягом двох тижнів військові інструктори Збройних сил Великої Британії передавали свій бойовий досвід українським військовослужбовцям, учасникам АТО.
Тому й не дивно, що після повномасштабного вторгнення Британія стала одним із найбільших стратегічних партнерів України. Вона й понині підтримує нашу державу всіма можливими способами від початку повномасштабного вторгнення Росії. Крім того, Сполучене Королівство було першою європейською країною, що надала летальну допомогу Україні на тлі російської агресії. І за довгі роки війни прем'єр-міністри Сполученого Королівства неодноразово відвідували Київ. Загалом, Велика Британія надала Україні майже дванадцять мільярдів фунтів стерлінгів військової, гуманітарної та економічної допомоги. Часто саме вона була першою країною, яка надавала життєво необхідну летальну допомогу від крилатих ракет Storm Shadow до танкового підрозділу Challenger два. Також Лондон запровадив один із наймасштабніших пакетів санкцій, коли-небудь накладених на Росію. З моменту повномасштабного вторгнення британський уряд увів обмеження проти понад тисячу сімсот фізичних та юридичних осіб, пов'язаних із Кремлем. Добре, тоді ми з історією розібралися. Тепер перейдімо до сьогоднішніх подій. Що це за нова сторічна угода про співпрацю між Україною та Британією?
Ех, Дмитре, соромно таких речей не знати. Що ж, розповім тобі детальніше про цю угоду. Річ у тім, що підписана між Україною та Великою Британією угода має історичне значення, оскільки вперше наша держава укладає документ про співпрацю на сто років.
Ого, аж цілих сто років? Але я щось чув про це. Розкажи детальніше.
Звичайно, це ж історична подія. Угоду підписав президент України Володимир Зеленський із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, який напередодні прибув до Києва з несподіваним візитом. Як повідомив наш президент, Угода про сторічне партнерство України та Британії містить закриту частину, яку не варто розголошувати.
Проте Офіс президента України вже оприлюднив підписану з Британією угоду, що складається з чотирнадцяти статей. Насамперед, у них зазначається про зміцнення обороноздатності, безпеки та досягнення консенсусу щодо членства України в НАТО, посилення співпраці у сферах енергетики, правосуддя та притягнення до відповідальності протидії іноземним інформаційним маніпуляціям і втручанням, використанням потенціалу соціокультурних зв'язків, а також співробітництва.
Зазначено, що сторони розвиватимуть сфери, важливість яких для євроатлантичного миру і стабільності виходить далеко за межі війни, визначаючи важливу роль України у захисті євроатлантичної безпеки і звертаючи особливу увагу на оперативну сумісність і внесок України як майбутнього союзника НАТО. Визнається, що відновлення та відбудова України є життєво важливими для успіху на цьому шляху і що разом сторони можуть бути лідерами у багатьох ключових секторах, відстоюючи спільні цінності, відкриті інклюзивні суспільства та забезпечуючи можливості для всіх.
Натомість Україна продовжуватиме розбудову свого потенціалу і спроможності запобігати та протидіяти корупції в державному та приватному секторах відповідно до своїх зобов'язань у межах угоди. Водночас сторони домовилися про зміцнення обороноздатності, зміцнення безпеки та досягнення консенсусу щодо членства України в НАТО, побудову партнерства у сфері морської безпеки, посилення економічного та торгівельного співробітництва, посилення співпраці у сфері енергетики, клімату та переходу до чистої енергії, посилення співпраці у сфері правосуддя та притягнення до відповідальності, протидію іноземним інформаційним маніпуляціям і втручанням, зміцнення позицій як лідерів у галузі науки, технологій та інновацій, використання потенціалу соціокультурних зв'язків та співробітництво з питань міграції.
Цікаво, що сторони поступово здійснюватимуть кроки для полегшення подорожей громадян і відвідування країн одна одної. Крім того, вони започаткують регулярні контакти й обмін інформацією про результати міграції та політичні наміри. Виходить, я можу планувати вже канікули у Великій Британії?
Почекай, не так швидко. Це ж не так просто реалізувати. Ця угода набирає чинності лише тоді, коли сторони завершать усі необхідні внутрішньодержавні процедури.
Ну так, але я вірю в краще. Наші країни вже вийшли на новий рівень співпраці. Велика Британія з початку повномасштабного вторгнення залишається одним із головних союзників України, надаючи всебічну допомогу. Лондон виділив вже дванадцять і вісім мільярдів фунтів стерлінгів військової та цивільної підтримки, а також провів навчання для десятків тисяч українських військових.
До речі, нагадую, що в січні дві тисячі двадцять четвертого року Україна та Велика Британія вже підписали двосторонню угоду про співпрацю в галузі безпеки. Її термін дії становить десять років, і вона передбачає гарантії фінансової, військової та інших видів підтримки.
Та Так, так, я пам'ятаю. У ній зазначено, що якщо Росія знову здійснить вторгнення до України, Сполучене Королівство зобов'язується надати швидку та постійну допомогу у сфері безпеки, сучасну військову техніку, економічну підтримку для нашої держави, а також накласти інші санкції проти ер еф.
Це, звичайно ж, гарні новини. Цікаво, яку позицію щодо сторічної угоди має Україна?
Володимир Зеленський зазначив, угода дійсно всеохопна, у ній безпекові та оборонні компоненти, економічні та технологічні елементи, взаємодія в інформаційній та культурній сферах. Сторічна угода додає до наших відносин на основі інших угод реальну взаємодію у сфері технологій, у соціальній сфері та сфері освіти, науки. Стосовно освіти, Зеленський повідомив, що угодою передбачено програми співпраці щонайменше для ста шкіл в Україні, а також британських та українських університетів.
Але без коментарів із Болотного царства на цей раз не обійшлося. З огляду на те, що Велика Британія член НАТО, просування її військової інфраструктури в бік наших кордонів, безумовно, елемент, який досить непокоїть, заявив Пєсков. Він також додав, що в російському уряді аналізуватимуть те, що буде відбуватися. Він окремо зазначив, що Кремль негативно ставиться до пункту угоди щодо співпраці в Азовському морі. Це дійсно внутрішнє море Росії. Навряд чи там можлива якась співпраця України та Великої Британії, заявив речник Путіна.
Але ж не лише угодою закінчився візит британського прем'єр-міністра до України. Кір Стармер також відвідав багатоквартирний будинок, який був серйозно пошкоджений під час атаки безпілотника в новорічну ніч, убивши подружжя українських вчених. Їхня квартира була розташована на вулиці неподалік офісу президента. Окрім цього, Кір Стармер відвідав лікарню, що спеціалізується на лікуванні опіків. Під час свого візиту він поспілкувався з пораненими українцями в реабілітаційному відділенні, створеному за підтримки Британського Червоного Хреста. Якщо впаде Україна, впаде і Європа, попередив британського прем'єр-міністра один із постраждалих, який зазнав тяжких опіків обох кистей і рук.
На завершення свого візиту Стармер разом із делегацією ознайомився з українськими розробками і наголосив на значному прогресі України у сфері оборонно-промислового комплексу. Сьогоднішнє столітнє партнерство – це не лише декларація, воно є чітким сигналом як для наших країн, так і для міжнародної спільноти. Але найголовніше – приїхати сюди та на власні очі побачити ці передові технології та масштабні зміни, зазначив Стармер. Серед представлених дронів із британськими компонентами були ГОР і Лелека сто М два. Також прем'єр-міністрові продемонстрували спільну британсько-українську розробку Bravery M, створену у співпраці українських інженерів із Міністерством оборони Великої Британії.
Що ж, Дмитре, перейдімо до висновків.
Ну що ж, Марія, здається, ми сьогодні охопили всі основні аспекти цієї історичної угоди. Але знаєш, мене захоплює той факт, що наше партнерство з Великою Британією Має такі глибокі корені. Від перших дипломатичних контактів на початку дев'яностих до сучасного стратегічного співробітництва – це справжній приклад послідовності та взаємної підтримки.
Абсолютно, Дмитре. Ще з часів, коли Велика Британія однією з перших визнала незалежність України, наші держави демонстрували спільне бачення майбутнього. І тепер ми спостерігаємо, як наші спільні ідеї переростають у реальні справи від військової співпраці до відновлення культурної спадщини.
І найголовніше, навіть у найважчі часи, як от анексія Криму чи повномасштабне вторгнення Росії, не похитнули, британська підтримка залишилася незмінною. Вони стали нашими союзниками не лише на папері, але й в реальних діях, санкціях, допомозі Зе Ес У та навчанні військових.
Саме так. Велика Британія завжди була поруч, коли Україна шукала підтримки. І сьогоднішня угода – це не просто черговий документ, а новий розділ у наших відносинах, що базується на десятиліттях довіри та спільних цінностях.
І ось що важливо, ми не лише отримуємо допомогу, а й стаємо рівноправними партнерами. Це означає, що Україна вже не просто отримує підтримку, але й активно формує порядок денний та робить свій внесок у безпеку Європи.
Точно, Дмитре, це і є справжнє союзництво. І знаєш, варто пам'ятати, ці сто років партнерства можуть стати століттям змін для всієї Європи. Тоді на цьому наш радіоефір підходить до свого логічного завершення. А з вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Білецька Марія, та мій колега Дмитро Король. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.